чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і приїхали робити отаку ось працю. Бачите, що ми бачимо? Амброзія. Койде амброзія, койде лобода. І в такій, в такій фазі саме краще і саме економно забирати бур'ян. Бо буває, кажуть, ой, приїхав, а там бур'ян, п'ять літрів гліфосата і нічого не взяло. Звісно, воно не візьме. Якщо ми будемо брати в такій фазі, працюємо один і один літр, літр сто гліфосата на один гектар. Працюємо простою, самою дешевою ізопропаміновою соллю. Робимо пе аш четверку, додаємо прилипача двісті грам і забираємо такий ось бур'ян. Ну, перша пара листків, ми бачите, ось тільки сходи, в такій фазі ми забираємо. Ми не даємо переростати бур'янам і на цьому економимо гербіцид. Мінімальними дозами. Від літра до півтори. І завжди має бути чисте поле. Зараз покажемо, як ми мішаємо. Вон в тігонах ходить оприскуватель. І зараз він приїде сюди. Так що, люди, друзі, зараз вам покажемо, як ми колотимо. Зараз закачуємося і будемо замішувати. Отак проводимо заправку. тридцять літрів на оприскувателя. Літр і чотириста вісімдесят. Лимонкою підкислили. І додаємо ще альфа-липа грам сто. Ну, такий ось робимо коктейль. І працюємо. Дивіться, як вже соняшник посходив.
Так що, отакі у нас справи. Нічого тут ніхто не буде робити. Тут будемо робити, це у нас одне поле тут, яке буде засіватися соняшник по соняшнику. Ну так сталося. По-другому ніяк не можна. А ті поля, поля там будуть після кукурузи, після пшениці. В общем, робити цього я не хочу, ну так стається. З такою вологою, тут саме більше вологи впало в нас іменно в цій зоні. Даже по тут двісті міліметрів, двісті два міліметри впало вологи з першого вересня по сьогоднішній день, по чотирнадцяте квітня. Це наше таке поле. І тут ми будемо засівати його повністю соняшником. Тут був соняшник класичний. Ми посіємо під євролайтнінг, але ми не будемо бризкати. Я вже той год, в принципі, всі поля, які сіяли, там під євролайтнінг, під експрес, не вносив ніяких страхових гербіцидів, ну, маю на увазі там євролайтнінг чи експрес. Там пару, пару полей пройшов геліантексом і більш нічого не робив. А так ми вичухуємо оприскувателем, забігаємо перед посівом, після посіва до сходів. Так що, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Вон такий насос. Сам засасує і подає в оприскуватель. Пока.